Який же покидьок! Колишній гендиректор «Зорі» засвітився на пресконференції так званої «Зорі» у тимчасово окупованому Луганську. Поворознюк отримав нове призначення від Зеленського. Що? Та причина, по якій Вернидуб не потис руку Лупашку. Інсайт від Ігоря Циганика, на який ви не очікували. Друзі, вітаю! Радий вас всіх тут прямо зараз бачити. Дяка нашим спонсорам, партнер проекту Фавбет. А ми давайте почнемо. Почнемо з української прем'єр-ліги. Учора відбувся матч Л Н З Олександрія. В ньому гості е, перемогли. Ми детально зупинятися на цьому поєдинку не будемо. Я вам лише покажу е, табличку. Табличка виглядає ось так. Ясна річ, це тільки другий тур і нічого якби е, це от розташування команд не вирішує. Хоча, ну, звісно, думаю, деяким би командам е, так і хотілося залишитись на тих місцях, на яких вони є. І, власне, хочеться зараз згадати знову той епізод, який був в матчі Карпати-Кривбас. Я про те, що е, Вернидуб не потис руку Лупашку. З'явився інсайд від Ігоря Циганика і одне дуже цікаве відео. Показую. Криворізький клуб надав офіційну позицію та відео, яке показує, що стало причиною цього. Кривбас написав офіційну скаргу в дисциплінарні органи УАФ з цього приводу. Після третього голу Карпат з лави запасних львівського клубу пролунала фраза «смоктати геть». Після цього Віталій Вернидуб, син та асистент Юрія Вернидуба, підійшов до лави львів'ян, щоб з'ясувати те, що трапилося. Насправді він не чув саму фразу. Йому здалося, що один з тренерів Карпат Ігор Єрмаков показав непристойний жест в бік його батька. Після цього Юрій Вернидуб підійшов до Лупашка в технічній зоні та попередив, що не тиснутиме йому руку після гри. Взагалі, давайте називати речі своїми іменами. А фраза «смоктати геть», вона звучить, ну, відверто, чи не в кожному матчі. Якщо взяти те, що футболісти на полі говорять, там ще більш жорсткі історії відбуваються. Добре це чи ні, ну, питання риторичне, так себе поводити не можна, але не можна поводити всім, а лунає таке дуже часто. Справді, як і було написано в тому коменті, таке враження, що просто сову на глобус натягують. Бо відверто, чи не в кожному матчі У П Л і жорсткіші речі в плані емоцій ми бачимо. Ну а ми летимо далі до київського «Динамо», яке сьогодні має провести матч-відповідь з «Рейнджерс». Дуже важливий матч, впевнений, буде вкрай гарячий, сподіваюсь, позитивно для нас у плані результату все буде. І щодо складу, то там, здається, основна обойма готова, і по новій традиції не дуже хочу перед матчем закидати прогнози, давати до них, додавати до них, точніше, своїх емоцій, не хочу чогось очікувати. Просто вірю у перемогу «Динамо», а як там вийде, я просто не хочу розчаровуватись. І я про це вже говорив багато разів, хоча відверто вірив в те, що «Динамо» переможе. Тому давайте плавно перейдемо до трансферних новин. Кияни оголосили про перехід півзахисника Антона Царенка на правах оренди до Лехії. Орендна угода двадцятирічного українця розрахована на сезон двадцять чотири двадцять п'ять.
Це вже шостий українець у Лехії. Захисник Кайо Гомес став гравцем Чорноморця. З футболістом підписали контракт на три роки. Він обрав ігровий номер шість. Кайо Гомес раніше виступав за бразильський Індепендієнте Еф Ес Же та Паранавай. А детальну статистику по виступам е, цього футболіста за ці клуби ви можете побачити у мобільному застосунку Трибуна крапка ком, який ви можете скачати за посиланням в закріпленому коментарі. Карпати взяли в оренду нападника Кривбаса Дениса Устименка, повідомляє офіційний сайт клубу. Деталі угоди не вказані. Устименко виступає за Кривбас з літа двадцять другого року. Шахтар зацікавився лівим вінгером Корінтіанс Веслі, повідомляє Юоли Спорте. Український клуб зробив офіційну трансферну пропозицію по дев'ятнадцятирічному бразильцю шістнадцять мільйонів євро, не враховуючи бонуси. Гірники поки що не отримали відповіді від бразильського клубу. У своїх соціальних мережах президент Інгульця Олександр Поворознюк опублікував цікавий допис, де нібито стверджує, що Володимир Зеленський призначив його губернатором Курської області. Найімовірніше, він вирішив так пожартувати над ситуацією на територіях ер еф, які межують з Україною. Нагадаємо, що нещодавно українські військові розпочали оборонні дії та операції в Курській області. І, друзі, давайте будемо відвертими. Поворознюк любить похайпувати. На цьому, в принципі, можна і закінчувати. Колишній генеральний директор «Зорі» Станіслав Оганов тепер обіймає ту ж посаду в так званій «Зорі», яку створили в тимчасово окупованому Луганську. третього серпня на стадіоні «Авангард» провели презентацію клубу, який заснували в січні цього року. Оганов був присутній на ній як генеральний директор. Ну і, друзі, в першу чергу, справді хочеться погодитись і задуматись просто над тим, скільки таких подібних персонажів є ще нині в нашому футболі, які десь собі зараз сидять, щоб їх не чіпали, а при будь-якій хорошій можливості вони так само поїдуть за Огановим. Таких людей дуже багато. Шкода. І, можливо, навіть деякі ці люди дивляться наш канал. Ніколи не знаєш, хто серед натовпу на тебе наткнеться. Друзі, коментуйте цю ситуацію з цим от покидьком Огановим, інакше й не скажу. Пишіть коменти, а у мене все. Зустрінемось.